Продукти розфасовані чи то в пляшечку, чи в банку, чи в красиву, красиву упаковку, чи то крупа, чи борошно, все це дуже добре, але не зовсім несе те позитивне реальне навантаження, яке несе живе спілкування безпосередньо з виробниками, з фермерами, з виробниками молока, виробниками морозива і так далі. Саме для цього уже сім років Федерація органічного руху України спільно з партнерами в цьому році, як і в попередніх роках, ми проводимо це спільно з Іллінецьким аграрним коледжем, з Асоціацією «Біолан Україна», з об'єднанням «Жива планета». Ми, колеги потім про себе, про свою діяльність дещо більше зупиняться. Ми проводимо всеукраїнські ярмарки органічних продуктів. Цього року на Контрактовій площі дванадцятого вересня буде проходити уже сьома подібна ярмарка, і ми дуже сподіваємося, що вона буде настільки ж живою, реальною, активною, як і всі попередні роки. Ми очікуємо близько трьох десятків учасників з різних куточків України, в тому числі е, планується і Київська область, і Чернігівська область, і Донецька область, і Закарпатська область, і Львівська область, і Харківська область. Тобто левова е, частка нашої держави. При цьому представлені, планується, що будуть представлені як овочі, так і фрукти, як бахчеві, так і крупи, і борошно, і соки, і джеми, і морозиво. І ще раз наголошую, різниця в тому, що це не формат планується виставки, а формат ярмарки, де люди можуть і придбати продукцію, і, що дуже важливо, поспілкуватися, побачити, хто ж це виробляє. Тому що ми доходимо в стадії глобалізації до доволі парадоксальних ситуацій, коли чи то ти приїжджаєш в Запоріжжя, чи то приїздиш в якесь віддалене містечко в Карпатах, заходиш в більший чи маленький магазин, ти кругом бачиш одні й ті самісінькі продукти з відомими брендами, да, з точки зору продаваємості, з точки зору узнаваємо, е, того, щоб узнати цей продукт, да, це не, не, не так складно все, але що за цим стоїть? І коли ми бачимо, то я буквально на днях дивився сюжет е, на одному з всеукраїнських телеканалів, показують, як виробляють пельмені. Ну, після цього сюжету моє бажання купувати такі пельмені пропало напроч, тому що коли привозяться Здоровенні брикети по двадцять кілограмів свинина, потім все це е, змішується, все це робиться фактично без доступу людини і ну, це навіть при на умові, що це натуральні продукти, я б не хотів такого купувати, тому що з тим баченням виробництва пельменів чи вареників, що ми бачимо кожен день, воно надзвичайно далеко. Тим більше це стосується цукерок, тим більше це стосується якоїсь ковбаси і так далі в масовому виробництві. Коли ми говоримо про органічне виробництво, це з одного боку мова стоїть про сировину, вирощену без хімічних домішок, максимально натурально, і на сьогоднішній день, може, це з точки зору бізнесу не завжди ефективно, але з точки зору споживача це максимально, на мій погляд, привабливо, тому що більшість наших виробників – це невеликі виробники, де е, там, умовно, баночка сока чи джему чи крупи виробляє фактично кожна, кожна одиниця продукції, ти пам'ятаєш, коли і як вона зроблена. І тому можливість поспілкуватися під час ярмарку з цими виробниками – це надзвичайно важливий момент, тим більше, що велика частина з них, фактично абсолютна більшість, вони відкриті не лише на спілкува-, для спілкування під час проведення ярмарки чи інших заходів, а також вони щиро вітають присутність споживачів там під час екскурсії, наприклад, до того чи іншого міста чи села. Вони вітають їх, вони відкривають гостинно двері свого виробництва для того, щоб показати, що ж це таке, як воно виробляється, звідки що береться на полицях магазинів, врешті-решт на наших столах, те, що ми споживаємо. Так що ще раз запрошую до всіх тих заходів, які будуть проходити і проходять під час органічного тижня в Україні, і в першу чергу до суботнього заходу, а саме Всеукраїнську ярмарку органічних продуктів.